Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене сирна галета з абрикосами і також ще одну приготую з яблуками. Скажу вам, що готувала галету на різному тісті, але ось це сирне тісто – це найкраще тісто для галети. Можна робити і з солоною начинкою, і солодкою, і з будь-якими, з полуницею, яблучками, абрикосами, персиками. Це вже за вашим бажанням. Але тісто тут – це бомба, а не тісто. Ось ця вже друга галета у мене вже йде з яблучками. Зараз якраз папірівки. І ось трішки з краєчку посипаю теж кунжутом. Ну і розпочну із приготування тіста. В миску всипаю борошно, щіпочку солі, сиплю розпушувач, чайну ложечку таку з гіркою. Розмішаю борошно з розпушувачем, щоб гарно об'єдналося в тісті. У миску вбиваю одне яйце, збиваю. Але все вливати в борошно яєчко збите не буду, лишаю трішки, щоб потім змазати верх нам тіста галети сирного. Кидаю вершкове масло і перетираю в крихту. Можна масло заморозити, натерти, але в мене воно з холодильника не таке вже заморожене, тому я перетираю рукою. Всипаю цукор, додам сир кисломолочний в мене жирний, і все, можна замішувати тісто. Борошна я взяла спочатку двісті сімдесят грам, але це все залежить від вашого сиру. Якщо у вас сир буде такий вологий, треба борошна більше. Якщо сухіший, хватить двісті сімдесят грам. Я ще додала тридцять грам, тому борошна в мене пішло триста грам. Так кажу, що ось цього тіста вистачить на одну велику галету, тому що на яблука я замішувала знову окремо тісто. Поки пеклася з абрикосами галета, я замісила собі ще з яблучками, тому що дочка дуже любить з яблуками, з абрикосами не дуже. І даємо тісто віддихнути. Тісто віддихає до тих пір, поки ми наріжемо абрикоси. У мене абрикоси такі домашні, вони невеличкі, тому я їх розломую навпіл і розрізаю ось цю половинку знову пополам. Пергамент присипаю трішки борошном, тому що тісто на сирові, воно трішки таке може бути липнуте, і зверху теж присипаю борошном і буду розкачувати. І ось робимо ось таку величезну одну галету.
Якщо у вас сім'я невелика, можна те робити пів порції. А так як в мене велика, тому кажу, бачите, я зробила одну абрикосову і ще робила одну яблучну. Кожен по шматочку, по шматочку і раз-два з'їдається. Тому що це дійсно смачно, дуже смачне тісто. Краї так зразу підкачую собі, щоб було рівненько, щоб потім гарненько, рівненько закладалося. І перекладаю зразу на деку. Одну столову ложку крохмалю. Таку треба велику з гіркою. Бо коли абрикоси пустять сік, щоб воно нам все гарненько, я вам скажу, коли ось крохмаль і воно спікає, спечеться, абрикоса так як желе виходить. Захолодає, сік пускає абрикос, виходить дуже, ну, смачно. І ось тут тепер знову треба програтися трішки. Викладаємо абрикоси шматочками. Ну, викладати абрикоси ще вже можна за вашим вподобанням. Зверху присипаю столовою ложкою або півтори цукру. Це залежно теж від ваших абрикосів. Якщо вони солодкуваті, багато не потрібно цукру. Я взяла півтори столові ложки. Ну і все, загортаємо тісто, духовку розігріваємо і будемо пекти. Духовку розігріваємо на сто дев'яносто градусів. Я вам скажу, поки зробите, вже духовку можна зразу включати, вона нагріється і зразу сажати. І верх змащуємо яєчком, яке лишили. І зверху ще трішки посипаю цукром. Ну, це вже геть чуть-чуть трішки. Ну все, відправляємо її в духовку. Ось така вона у нас гарна зарум'янина. Дістаємо, даємо трішки охолонути і вже можна нарізати і смакувати. Ось подивіться, абрикоси пустили сік, але ніде не протекло. Все тримається гарно всерединці. Воно захолодає і виходить дуже смачно. І ми ще ось такою тепленькою будемо нарізати і смакувати. Ну, дуже хороше тісто, я вам кажу, що приготуйте ось галету на такому тісті, це дуже хороше тісто, дуже смачне. Ось така вона в нас виходить.
А ну тако може ще.
А ось це роблю ще з яблучками. Все те саме, тільки зверху посипаю яблука з корицею. Знизу теж йде крохмаль, десь позащіплювала, змазала яєчком і ще посипаю ось кунжутом. Тому що мені здається, коли випічка йде з яблуками, тоді дуже добре смакує кунжут до яблучок. І теж відправляємо в духовку. І так я вам казала, це досить смачно. Бачите, в нас з абрикосами лишилося два шматочки до вечора, а ось така смачна ще в нас є з яблучками. Тож готуйте на здоров'ячко, дуже виходить смачно, і хай ваша родина буде задоволена з такою смачною випічкою. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову. Хай вам смакує і хай вам все вдається.